Житомирський ЖФК «Полісся» зустрівся з Уманським ЖФК «Пантери» у матчі 11-го туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок. З перших хвилин гри команди активно атакували.
Удар по воротах! Небезпечний! Пантери в атаках зараз у ці хвилини перебувають. Подача в напрямку штрафного. Скидка. Невес Сантос б'є сама! І м'яч лягає зверху на сітку.
На 28-й хвилині півзахисниця ЖФК «Полісся» Віта Розлуцька відкрила рахунок матчу.
Подача, удар і м'яч у воротах! 1-0!
ЖФК «Полісся» продовжив забивати. На 40-й хвилині Діана Мущенська подвоїла перевагу житомирянок.
Валентина Тараканова виконує подачу і кулаками відбиває. Вероніка Гудзик, удар! М'яч у воротах! 2-0!
ЖФК «Пантери» відповів на 43-й хвилині. Забитим голом відзначилася півзахисниця команди Марія Тихонова.
Спроба атаки у Пантер. Два голи забиває Полісся. Має перевагу у два м'ячі. Подача, м'яч у сітці!
Упродовж другого тайму команди активно атакували, однак забити знову не вдалося. Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1 на користь ЖФК «Полісся».
Може бути небезпечно. Удар по воротах рятує Ольга Данець. Стець з м'ячем у чужому штрафному проходить одну суперницю. Стець б'є сама в ближній лівою. Удар забирає до рук Вероніка Гудзик.
Емоції вони зашкалюють, бо перемагати – це завжди класні емоції. Тому це супер, ми взяли 3 очки, була боротьба, але ми взяли 3 очки.
Наступний матч ЖФК «Полісся» зіграє на виїзді 14 листопада проти ЖФК «Шахтар».